Добрий день, дітки! Багато тварин живе поряд з людиною. Їх називають домашніми тваринками. Від спілкування з тваринами люди отримують гарний настрій та велике задоволення. Домашні улюбленці звикають до господарів та потребують постійної уваги та піклування. Кішка пухнаста й дуже мила домашня тваринка, любить, коли її гладять. Собака може бути найкращим другом для людини, але вона теж потребує уваги і турботи. Також собака може допомагати людині охороняти будинок. Киця може ловити мишок. Корова і коза дають молочко, яке корисне для здоров'я людини. Вівця теж дає молочко, а також дає вовну, з якої роблять різнокольорові нитки. Домашні тварини приносять багато користі людині та задоволення, тому бережіть домашніх тварин. Дякую всім за увагу. До побачення!